Одного дня крокодил вирішив стати модником. Він знайшов у річці великий капелюх, аж у три рази більший за його голову. «О, тепер я справжній джентльмен», — сказав крокодил і вирушив на прогулянку. Але капелюх був такий важкий, що він постійно сповзав йому на очі. Крокодил ішов і натрапив на дерево бух, потім у пеньок бух, а тоді наступив у власний хвіст. Ай! Жаба, яка сиділа на березі, реготала так, що аж у воду впала. Лелека теж ледве не впустив з рота жабку, коли побачив цього модника. Зрештою крокодил зняв капелюха, подивився і сказав: «Знаєте що? Цей капелюх не для прогулянок, він чудово підійде для танців». І почав крокодил танцювати під сміх усіх звірів. Відтоді його прозвали Крокодил танцівник у капелюсі.
Підписуйся на канал Moya kazka і ставте вподобайки.